Доброго раночку, друзі! Щирі вітання вам із Закарпаття. Сьогодні п'ятнадцяте лютого і другий день нашої подорожі в туром «Сировинне Закарпаття». Дводенний тур, і ночівля у нас була в селі Мужієво. Зараз я тут знаходжуся. Це угорське село, яке знаходиться вже майже на кордоні із Угорщиною. Дуже смачним сніданком нас зранку пригостила господиня. Підсмажила нам лангош, це традиційна угорська страва. Дуже було смачно, посмакували і зараз вже будемо вирушати в дорогу. Попереду нас очікує дегустація сирів. І ось такий у нас сніданочок буде, смачний лангош з сиром і сметанкою. І ще варенячко. Так, ну що, ми вже вийшли на головну вулицю. Цього разу ми зупинялися під горою, трохи далі від головної вулиці, і чекаємо наш автобус. Покажу вам трохи будинки на Закарпатті. Мені дуже подобаються, вони всі такі тут гарні, добротні. Дуже приємна господиня, яка нас приймала, і так сподобалося. І минулого року ми зупинялися в цьому ж самому селі Мужієво, але ми були на головній вулиці. Також дуже гарні були господарі, нас приймали. Загалом оцей дводенний тур мені дуже подобається. Дійсно, і програма насичена, і оцей місцевий колорит можна відчути, да, коли ми зупиняємося в цьому угорському селі, нас пригощають угорськими стравами. І така, я ж кажу, ця пані, вона так з нами розмовляла, як вроді ми вже такі давні друзі. От з задоволенням би до цієї пані ще би <laughs> приїхала. Якщо колись приїду в такий тур, то з задоволенням би зупинилася у цієї пані. Друзі, ми приїхали на буйволову ферму. Називається Карпатський буйвіл, і тут у нас буде проходити дегустація сирів. Знаходиться це в місті Виноградів. Їхали ми з Мужієво сюди, мабуть, хвилин п'ятдесят. І он бачимо, багато буйволів стоять в загоні і зараз їдять сіно. У нас тут для дегустації приготували таку смакоту, різні сири, також молоко.
десяти-дванадцяти відсотків. Це в залежності від того, чим тваринка харчується. У ньому у шість разів більше білка і кальцію, ніж у коров'ячому молоці, дуже багато магнію, фосфору, цинку. Але головна перевага в тому, що буйволине молоко має холестеринний білок казеїн типу А два. Він є корисним для організму людини. Коров'яче молоко має холестеринний білок казеїн типу А один. п'ятнадцять відсотків населення Землі має алергію на цей холестеринний білок. Такі люди можуть вживати буйволине молоко. Але саме ті, хто має алергію на казеїн, а не на лактозу.
Лактоза в молоці буйволиці є, її у три рази більше, за рахунок чого молоко буде солодшим. Ну і також, хто має алергію на лактозу, буйволиного, на жаль, вживати теж не можна. Воно не має жодного неприємного запаху або присмаку, біле, солодке і дуже смачне. Можете куштувати молочко, я буду далі вам все розповідати. Білий сирочок, без ніяких спецій, без ніяких добавок. Це традиційний національний сир на батьківщині буйволів. В Індії він відомий як індійський національний панір. У нас цей сир більш відомий як адигейський. Він має ніжний вершковий. Далі.
Посмакували ми сирами, у них є магазин, можна собі придбати якогось смачного сиру. Ну, правду кажучи, я не дуже налаштована була їсти сири із молока буйвола. Чомусь, ну, я так до молочної продукції, в принципі, нормально ставлюся, але ж звичніше з коров'ячого молока це все їсти, то молока буйволинного я не спробувала. Сири спробувала, дуже смачне масло. І зараз підемо подивимося, що в них є в магазині. Магазин ось виглядає так, як віконечко з кіоску. І ось ціни. Молоко літр сто п'ятдесят гривень, сир панір за сто грам дев'яносто п'ять, халумі з м'ятою сто грам дев'яносто п'ять, рікота сто грам сімдесят п'ять. Так, що пишуть про ферму? Пишуть, що ми є першою в Україні фермою, яка опікується найбільшим стадом чорних водяних карпатських буйволів. Першочергова ціль господарства – це збереження унікального автентичного виду буйволів, примноження та відновлення популяції. Молодці, гарну справу роблять. І загалом така місцевість тут гарненька, зробили так для туристів, багато різних таких цікавих виробів стоїть. Гарно, молодці.
Воно і нас зараз їсть. Все, все. Вже адаптувався, зрозумів, що на вулиці. Просто нюхають.
А телятко гуляє всією фермою. Маленьке ще таке, на ногах не стоїть добре.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
It's all the things you never show.
Друзі, ну що, ми вчора відпочивали в низинному Закарпатті, а сьогодні в горах. І зараз ми знаходимося на Синевірському перевалі. Подивіться на цю красу. На жаль, телефон взагалі не передає цієї краси. Наживо це просто неймовірно. Так, а тут карта-схема Синевир Національний природний парк. І ми зараз після цього оглядового майданчика прямуємо далі до озера Синевіра. Цікава скульптура. Так, і прямуємо далі. Тут, бачу, є також магазин сувенірів. Люди всі зупинилися, щось вибирають. А тут можна придбати каву. Олено, тут можна придбати каву. Візьми. Так, а я піду зніму ще краєвиди з того боку. Там дуже красиво. Нам на це, на все просадили п'ятнадцять хвилин. І тут і чергу вистояти, і санітарна кімната, і подивитися на оцю всю красу. Ой, подивіться, подивіться на ці Карпати. Дуже красиво, дуже красиво. Безкрайні гори, просто безкрайні. Зніму ще трохи в ближчому ракурсі, щоб передати цю красу, але я ж кажу, дуже шкода, що телефон цього всього не передає. Дуже красиво і холодно. От в низинному Закарпатті зовсім інша погода, а в горах сніг, і він ще й падає трошечки. Дуже красиво. І ось такий гарний готель-ресторан з винним погребом знаходиться на Синевірському перевалі. Поруч також капличка невеличка. Дуже гарні краєвиди, мабуть, відкриваються з того ресторану. І по дорозі до озера Синевир ми зараз заїдемо в реабілітаційний центр бурого ведмедя. Подивимося ще на ведмежат. А тут також літній майданчик, можна літом посмакувати кавою з такими краєвидами на Карпатські гори. Зараз ми каву собі не взяли, бо вже не встигаємо, а в автобус з кавою заходити не можна. То сподіваюся, що в центрі бурого ведмедя можна буде щось собі придбати, бо прохолодно, як я казала вже. І ще трохи помилуємося цією красою і йдемо в автобус. І будемо відправлятися далі в нашу подорож. Я кажу, вчора гуляла в купальнику по термалах і взагалі цілий день без шапки. А сьогодні і шапку вділа, і капюшончик. Прохолодно, так нас уже кличуть в автобус. Біжимо вам ближче цей ресторан. Гарні такі локації біля нього, фотозони. Гарний ресторан. Так, доїхали ми вже до реабілітаційного центру бурого ведмедя. І зараз будемо йти до гори. Сніжок пустився вже такий лахматіший. І що хочу сказати, не знаю, чи вдасться нам побачити цих медведів, тому що сказала нам гід, що вони в основному зараз всі в зимовій сплячці. Так що будемо дивитися. Дорога до центру вгору, але подивіться на цю красу, також навколо смереки. Оце нам пощастило, ще снігу застали.
Відпочивають ведмедики. Такі здорові, гарні. Щастило нам побачити ведмедів. Іде, ось йде такий. Нам гід розповідала, як вони сюди потрапляють. Тут всі ведмеді з трагічною долею. Ой, такий гарний. І ще ось стоїть такий красунчик. Що ти до нас ідеш? Сюди йдеш до мене, да? Поближче? Телефон хочеш мій забрати? <laughs> Позвонити хоче, ага. <laughs> Ой, красунчику такий. І гід сказала, що більшість ведмедів впали в зимову сплячку, а деякі ні, вони не можуть, тому що вони там чи в цирку працювали, чи де, і вони ніколи взимку не спали і також зараз не сплять. Красунчик такий пішов. Що ти?
Що? Що?
Хочеш, щоб ми те чогось погодували? Не можна.
Не можна годувати тебе, не можна.
А він так щось чекає, щось просить.
Вона казала, що не можна, правильно?
Не, ні, ні, не можна. Піднялися до гори, і тут стоїть клітка. У таких клітках тримали ведмедів. І, звісно, що вони звикають до такої площі. От гід нам розказувала, що якщо він там живе в клітці три метри на п'ять метрів, то навіть в живій природі він також ходить по такій території не більше, тому що він уже звик до такої площі, що не можуть навіть в живій природі вже прилаштуватися. Тут також можна ще сувеніри придбати, магніти з ведмедями. І ось тут інформація про кожного з ведмедиків, звідки їх взяли, де вони були, в якому віці вони потрапили. Про кожного розписано.
Я там нічого так питання медведя.
І ось вам прочитаю один із прикладів, як утримували ведмедя. Роза поступила до центру шістнадцятого грудня одинадцятого року з міста Літин Вінницької області, віком шість років, вагою сто вісімдесят кілограмів, ріст один і дев'ять метри. Її утримували біля траси на автозаправці п'ять років в дуже маленькій клітці. Тварина вдихала шкідливі випаровування вихлопних газів, дуже погано їла. В центрі Роза почувається добре, добовий раціон, фрукти, овочі, риба, мед, мучні вироби. Всього раціон складає одинадцять кілограм, енергетичною поживністю дванадцять тисяч сімсот сорок дев'ять калорій. І от таких трагічних історій ведмедів тут дуже багато. Тут інструкція, як поводитися в місцях, де живуть ведмеді. Тут ще один ведмедик бігав тільки що, такий молодший, мабуть. Такий жвавий, активний. <laughs> Сів. <laughs> Ой, такий цікавий. Ага, їм яблучка дають йому. Ай, все, він зрозумів, що тут його годують.
Ой ти, Боже, як ти став! Ой, який ти гарний! Ось цей малючок, який щойно їв яблучка, зараз грається. От видно, що воно молоденьке, грайливе ще. Повертаємося вже назад до автобусу, і ви подивіться на цю красу, на ці смереки, на цей сніг, на ці Карпатські гори. Я просто не можу цим всім намилуватися. Така задоволена, мені так сподобалось. Я кажу, в січні з'їздила в Єгипет, погрілася на сонечку. Приїхала додому, ракети, вибухи, немає світла. В лютому таке невеличке перезавантаження на два дні. Природа, Карпати, це має бути. Кожен має хоч на два дні зробити собі таке невеличке перезавантаження. Це дуже допомагає відчувати радість цього життя. Ми зараз спускаємося від бурих ведмедів і чую, річка шумить. І ось вона, ви подивіться, яка гарна річка і скільки на березі лежить сміття. Багато пластикових пляшок, ну звідки вони там беруться? Яка краса, просто неймовірна. І написано, будь ласка, забирайте сміття з собою. Забрали, все лежить на березі. Дуже шкода, що у нас так поводяться з природою. І ще трохи покажу вам цих краєвидів. Сама помилуюся. Яка ж красива у нас Україна. Подорожуйте Україною, у нас є що подивитися. Ну що, друзі, хвилин за двадцять від центру бурого ведмідя ми вже під'їхали до Синевіру. Але звідси треба буде піднятися на один кілометр до гори. Погода, бачите, чарівна, казкова, але дороги вже засніжені, то, правду кажучи, трохи так страшнувато вже автобусом їхати по гірських дорогах таких. Проходимо повз магазин сувенірів. Бачу, і вишиванки продаються, і вино, і хустки гарні українські. Тут можна і будинок зняти в оренду, якщо хочете відпочити біля озера Синевір. Так, ось тут є і глінтвейн, і карпатський, ягідний. Так, також можна і поїсти щось придбати, але у нас в програму туру включений обід, і о третій годині ми будемо йти обідати. Проходимо ось повз колибу, називається на децу до цімбара. А деца – це по п'ятдесят грам. А цімбора – це ім'я, мабуть, закарпатське. Цікаво. Такий млин. Тут цих колиб так багато. Ну, дуже гарно. А, це таке все те саме. Колиба на децу до цимбала, але, бачите, інші такі забудови дуже гарні. А ось тут така стрімка річка гірська.
Це мій перший візит на озеро Синевір. Була дуже велика мрія сюди потрапити, і моя мрія здійснилася. Так що мрійте, ставте собі цілі і йдіть до них. І ще ось така цікава локація. Прикольно так для річечки зробили. Так, друзі, як я вам казала, до Синевіру треба піднятися один кілометр двісті метрів. Як сказала нам гід, двісті метрів будуть такі трохи стрімкішими. То що я вам хочу сказати, <laughs> дорога до цілі дуже важка. Мрія дається нелегко. <laughs> Я зрозуміла, що поход в гори – це взагалі не про мене. Ой, Боже, вже нагрілася, то я трохи так підмерзла була. Зігрілася вже як треба. Ще хочу додати, що цей тур «Сировинне Закарпаття» – це про багато ходити. Так що, якщо будете бронювати, вважайте на це. Все. Ми нарешті дійшли до цього озера. Ми його ще поки не бачимо, але оця стрімка дорога до гори закінчилася. Бачимо озеро, воно замерзло і вкрите снігом. Так, ну ось так має виглядати озеро Синевір. Зараз воно виглядає трошки по-іншому, ну, зима. Ніхто цього не відміняв. Озеро замерзше, стоїть крига. Зараз ми до нього спустимось і подивимося ближче. Бачимо попереду торгівельні точки з сувенірами, багато вина продається, горішки з медом. Я, мабуть, уже на зворотньому шляху, якщо ми там зупинимося на перевалі ближче до Львова, то придбаю собі ці горішки з медом. Корисне.
Меда, воно лічебне, від кашля, від грипа, застуди, горло, температура.
А що це таке зелене?
Таке лікувальне. Це є варення на мелісі на м'яті.
Ух ти.
Це є шишкове вареничко, лікує кашель, горло, грип. Це на моку ісландському, ось це з нього багато ліків в аптеці, ліки ісламіт, певно, чули, ісламос, такий популярний і дійсно дуже допомагає.
Ага, та. Та, та.
Це в нас є такі сирні кульки, овеча бринза.
А, ну.
Ага, ага.
Також можна попробувати, яка вона по смаку.
Ясно.
Є ще, дівчатка, в мене дуже файні чаї карпатські, лисичка.
Ага, ні, чаї, дякуємо, вже купили там.
Набрали.
Угу. А вареничко яка ціна?
сто п'ятдесят банків, дівчатка.
сто п'ятдесят, ага.
Так. Дуже рекомендую, якщо маєте змогу собі придбати обов'язково цей мох ісландський. А є такі ще шишки, вони є їстівні, їх можна їсти.
Ага. А, ага.
Так, вони соснова шишка, росте дуже високогірна, вона треба за нею йти п'ять годин в одну сторону.
Я зрозуміла, добре.
Добре, її можна їсти.
Добре, дякуємо. Ну що, друзі, і ось так виглядає мрія взимку. Має бути трохи інший краєвид, але все одно. Поставлю галочку, що я була на озері Синевір. Не побачила його, але була. Ось такий шматочок озера незамерзшого є.
Але краєвиди неймовірні. Ще трохи краєвидів на озеро Синевир з цього боку. Посередині стоїть прапор. І, е, получається, озеро знаходиться на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. І глибина озера від сімнадцяти до двадцяти двох метрів сягає, в залежності від погоди, від кількості опадів. Що, друзі, дорога назад трохи легша, це все-таки йти вниз, а не вгору, але <laughs> йдемо також дуже повільно, по-перше, слизько, ну і дуже не роз-, не розженешся. Хочу сказати, мрія моя здійснилася наполовину. Оз-, до озера дійшли, але озера не побачили. Так що тепер треба буде якось спланувати, приїхати сюди восени, коли буде такий різнобарвний ліс, і буде це гарне синє озеро. Так, ми вже дійшли до кафе «Колиби». Млин називається, тут у нас буде сьогодні обід. І подивіться на ці краєвиди. Так, зайшли ми вже на територію кафе і бачимо тут літній майданчик з вишитими рушниками, з картинами. І зараз будемо прямувати всередину, чекати наш обід. Я кажу, не можу намилуватися цими краєвидами. Із димарів йде дим, оці смереки зелені, сніг, зимова казка. Яке затишне кафе «Колиба». Вже трохи накриті столи, а тут ще вогник, тепло, пахне димом. Так, і тут нам що дають? Бурячок уже стоїть з компотиком чи з узваром. Зараз будемо чекати основні страви і смакувати. Тут у нас ось такий суп з білих грибів парує. Аромат стоїть просто неймовірний. Смачного нам, дівчатка.
Дякую.
І друга страва – це в нас картопля пюре і м'ясо по-полонинськи. Ну і салатик – це бурячок. Ну що, смачно пообідали, ще помилуємося цими краєвидами і будемо вже вирушати в дорогу. Повертаємось назад до Львову. Добрий день, друзі, мої вітання вам зі Львову. Сьогодні шістнадцяте лютого, і я вже сьогодні вирушаю додому. Вчора ми повернулися із туру «Сировинне Закарпаття», дуже сподобалося. Повернулися ми у Львів, ма-, мабуть, десь о дев'ятій годині вечора. Водій дуже професійний, незважаючи на те, що йшов сніг і дороги вже були такі, ну, небезпечні, скажімо так. Водій дуже професійний, довіз нас в безпеці, і ми приїхали вчасно. У Львові насипало снігу, сьогодні морозець зранку мінус одинадцять градусів, так що зима продовжується. Що хочу сказати стосовно туру. По ціні загалом тур коштував тисячу п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, але це без всіх квитків у замки, в термали, без харчування. Додатково ми ще сплатили також тисячу шістсот тридцять гривень, що загалом вийшло десь три тисячі двісті гривень за два дні на все включено.
Тур рекомендую, дуже сподобався. Так що, якщо у вас буде можливість, обов'язково відвідайте.
На цьому.
Буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. І дуже вам вдячна за те, що дивитеся відео, підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Безмежно вам вдячна за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.